На 66% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року збільшилась кількість пожеж на Житомирщині. Не вдалося оминути збільшення і людських жертв. Від неконтрольованого вогню вже загинуло 56 осіб. Саме тому рятувальники вкотре закликають житомирян дотримуватись правил пожежної безпеки. Особливо це стосується спалювання сухої трави та святкування травневих свят.
Тому напередодні цих травневих свят ми би хотіли, щоб люди не забували, що спалювання сухої трави заборонено, і воно може привести до дуже великих трагічних наслідків, а саме головне до самого такого наслідку – це втрата життя людей. Вогонь – це не тільки добро, але й може бути велике лихо.
Священнослужителі закликають житомирян не бути байдужими до елементарних правил пожежної безпеки, адже їх виконання може зберегти не одне життя.
Будьмо сьогодні обережні з тим, що ми робимо. Берімо на себе відповідальність за всі наслідки. Ми можемо пошкодити, а то і знищити не тільки своє життя, а життя тих, хто нас оточує. А це велике лихо, це великий і страшний гріх.
Текст підписаного звернення буде використовуватись під час проповідей, а також буде опублікований у засобах масової інформації.